Проєкту «Відчинилося життя» уже більше шістнадцяти років. Цього разу його незмінна організаторка Оксана Потимко зібрала на одній сцені понад шістдесят артистів.
З людьми відбувається трансформація. Причому не тільки з тими незрячими учасниками, які на сцені, а й з тими зірковими, які поряд з ними, і головне, з глядачем в залі. Ми всі чомусь вважаємо, що незряча людина, ну це таке, знаєте, іноді жалюгідне сотворіння, яке тільки може просити, яке зазвичай нічого не може, ну, бідне і так далі. Так от ми своїми виступами ламаємо ці стереотипи і показуємо, що ми можемо бути драйвові, круті, і що ми можемо надихнути і запалити.
Запалювали і дорослі, і діти. Через те, що більшість учасників живуть у різних містах, а у день концерту театр заміновували, артисти майже не проводили репетицій. Але виступали так добре, що глядачі не стримували своїх овацій.
Виконавці, які у цьому проєкті завжди співають максимально щиро і віддають себе повністю в, в цих піснях. В більшості випадків у нас учасники співають під супровід симфонічного оркестру, а в моєму випадку це якраз сольний виступ на бандурі.
Роль ведучої для мене є відносно новою, але мені дуже подобається. Так само я буду виконувати Фредерік Шопен «Фантазія експромт» на фортепіано. Мені дуже подобається цей твір. Він доволі такий важкий, я би сказала, але я докладу всіх зусиль, щоб зіграти на висоті.
Постійно підтримують проєкт учасники Пікардійської терції.
З ними працювати дуже легко і дуже надійно, тому що вони, на відміну, ну, наприклад, від нас, розуміють все з першого разу. Розумієте? Тобто, як з ними домовишся, і це дуже, і властиво, це дуже відповідальний момент, тому що треба відразу сказати все те, що потрібно. Розумієте, не лити воду.
У проєкту є ще одна мета – благодійна.
Всі кошти, які ми виручаємо від продажу квитків, вони підуть для організування і проведення такого мобільного кемпу в Закарпатській області для військових, які втратили зір під час російсько-української війни, і незрячих дітей з різних регіонів України.
Вікторія Палайда, Олег Гонтарчук, програма «Очі».